У відповідь на порушення російськими безпілотниками повітряного простору Польщі країна активувала статтю 4 договору НАТО, щоб провести консультації із союзниками. Про це повідомив речник уряду Адам Шлапка. Нагадаємо, у ніч на 10 вересня під час масованої атаки на Україну БПЛА РФ перетнули кордон Польщі. Вони були нейтралізовані. Інформацію підтвердив прем'єр-міністр Дональд Туск. Внаслідок падіння уламків пошкоджені дахи будинків та автомобілі місцевих жителів. Атаку РФ по Польщі прокоментував Володимир Зеленський. Він зазначив, що це перший випадок від початку повномасштабної війни, коли країна НАТО відкрила вогонь по російських цілях безпосередньо у своєму повітряному просторі. Президент наголосив, мова йде не про випадковість, а про цілеспрямований запуск шахедів у напрямку Польщі.
Вже були раніше інциденти з окремими російськими дронами, які перетинали кордон і долали невелику відстань на території сусідів. Але зараз фіксуємо значно більший масштаб та цілеспрямованість. Очевидно, що російська агресія є загрозою для кожної незалежної нації в нашому регіоні.
Полковник ЗСУ у відставці Роман Світан певен, це дійсно було цілеспрямоване вторгнення РФ у повітряний простір Польщі. Адже йдеться не про поодинокий випадок, а десятки дронів. На його думку, такий вихиляс з боку Росії – це спроба простежити, як діятиме НАТО, і намацати червону лінію, перетин якої викличе дійсно серйозну реакцію з боку Альянсу.
Пока они по морде не получат.
Доки вони по мордяці не отримають, вони будуть намагатись протискати цю ймовірну зону для вторгнення. І тепер чекаємо реакцію НАТО. З'ясувати злий намір в цьому російський дуже просто. Треба зняти параметри польоту з тих систем, які вели ці безпілотники. Тому найближчим часом польська прокуратура має провести розслідування і відзвітувати, який маршрут був закладений в цих дронах. Тож невдовзі ми дізнаємось, звісно, якщо країни НАТО захочуть про це говорити.
Об этом говорить.